До мене постійно звертаються громадяни Російської Федерації з проханням розшукати та евакуювати їхніх родичів з Суджанського району. Але на сьогоднішній день ситуація складається наступним чином. За інформацією джерела, наближеного до командного складу ворожого угрупування, стало відомо, що отримана вказівка тиждень тому про знищення міста Суджі по квадратам. Залишити випалену землю, в масовому вбивстві цивільних звинуватити Збройні Сили України. Ворог вже третю добу реалізує цей кривавий план. Повідомити про кількість загиблих серед мирного населення поки немає можливості. Міністерство вбивства Російської Федерації постійно наносять авіаційні, артилерійські удари, знищуючи мирну інфраструктуру. Отже, на сьогоднішній день пошук та евакуація мирного населення неможлива. Умом Росію не понять, але простим людям від цього не легше. Звертаюсь до родин суджан, які знаходяться на території підконтрольній Російській Федерації. Вимагайте від свого керівництва припинення вогню. Порятунок ваших рідних і у ваших руках. А підрозділ військової комендатури готовий провести евакуаційні заходи та врятувати ваших рідних.